mm yeah. Вітаю вас українське радіоблаговістя голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі. Переможець наслідить усе, говорить Господь, я буду Богом для Нього, а він мені буде за сина. Господь бажає, щоб ми жили життям перемоги, а для того, щоб перемагати, треба змагатися, і то змагатися добрим змагом віри. Помолимося, щоб Господь допоміг нам у цьому. Господи Боже наш. Ти бачиш наше життя у цьому світі, який від поверхні до центру простякнутий слізьми і кров'ю, і ти бачиш нашу боротьбу і наші змагання з злом і неправдою. І тому ми благаємо тебе, подай сил твоїх, сил Духа Святого у цій боротьбі. І допоможи бути переможцями, бо тільки переможесть наслідить усе. Благослови це радіо благовістя, і Слово Твоє злучи з вірою усіх наших слухачів. Ми молимо Тебе в ім'я вічного переможця, Ісуса Христа, і для слави Його. Амінь. Боже Ми закінчуємо старий рік і вступаємо в новий, і нам так бажається знати, що саме принесе для нас цей новий рік радість чи смуток, благословення чи переживання. Нам хотілося б стати на пальці і через завісу невідомого заглянути в майбутнє, але воно заховане від нас одне тільки певне в нашому житті, що ми не йдемо на умання. В невідоме, ми під покровою Всевишнього Бога, ми знаємо, що наш відкупитель живе, і Він каже: Я живу і ви жити будете. Яка чудова надія вибраного народу Божого. Слава Господеві за цю надію. І з цією надією ми йдемо вперед. І ця надія нас не заведе. Вона певна. Тому з таким завзяттям ми проповідуємо вам, любі друзі, це невмируще щастя, життя в Бозі, і жадаємо, щоб ви слухали свідоцтв Слова Божого. Завтра ми будемо мати особливу новорічну програму і просимо вас відкласти все, а послухати її, повідомте ваших друзів і знайомих і підбадьорте і їх. До слухання Слова Божого, слухання свідчення Ісуса Христа. А тепер надаємо дуета у виконанні моєї дружини Софії сестрою Анною Маслюк за днями лину дні співають сестри Анна Маслюк і Софія Гарбузюк. За Шановні радіослухачі, на початку цього нового року так щиро хотілося б, щоб дійсно в цьому році сталося щось справді нового. Думаю, що не помилюсь, коли скажу, що подібні бажання на Новий рік зроджуються в багатьох шляхетніших серцях, адже ж ненадаремно люди бажають у ці дні одні одним всього найкращого. Однак в цих побажаннях зі сторони інших, а також в бажаннях особистих, кожен має що інше на думці. І, на жаль, переважно всі люди мають на думці під тими величними словами «нове» та найкраще елементи матеріальні, тілесні і політичні і майже ніколи не мають на думці елементів духовних. Люди думають, як би то було б добре, коли б у новому році їм пощастило добре заробити, і якнайменше витратити, бути здоровими та якнайбільше використати тілесних насолод та розваг, а найдуться й такі, що згадають і рідний край та про дорогих їхньому серцеві, яких вони там залишили. Але коли б із цих бажань та побажань дещо й виконалось. То чи задоволило б воно наше серце? Адже ж, напевно, знайдуться на світі такі, що будуть мати щастя у грошових справах, будуть і такі, що здоров'я їм служитиме, і вони будуть насолоджуватись життям. Але чи будуть вони щасливі? Був час, коли всі людські мрії були уділом єврейського цара Соломона, і він серед багатств, Розкошів і слави в розпуці вигукував, марнота марнота, усе марнота. І справді, яке може бути задоволення навіть найщасовішої людини, якщо над нею панує гріх і погибель Але Господь хоче, щоб ми таки мали щось нового і щось найкращого. Але те нове має прийти до нас не ззовні, а доконатися в нас самих. Ось що читаємо про це в листі до Єфесян, 4 розділ з 22 по 24 вірші. Там стоять такі слова, щоб відкинути старого чоловіка, що затліває у звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і задягнутися в нового чоловіка, створеного по Богу, в справедливості і святості Правди. Оце те нове, що Бог прагне нам дати. Цебто ми самі маємо стати новими людьми, створеними по Богу, цебто на Божий зразок. Отже, стара людина, що затріває в пожабливостях, має бути викинена з нас, а дух нашого розуму має відновитись і задягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, що має бути справедливою і святою. Це є Божа воля для всіх людей, а особливо для християн. Коли це відновлення. З християнами не станеться, то це означає, що з ними щось сталося не те, що потрібне. Або вони попали не туди, куди треба, цебто зблудили, або прийняли не те, що треба, цебто ошукались, або цілком не пізнали Господа, ані Його правди, і перебувають у духовній темряві. Тож щороку вітаємось з Новим роком, з новим щастям. І так минають роки, десятиліття, століття. А життя не відновлюється, а все старішає і старішає. Той самий гріх, що доконувався минулого року, напевно, буде доконуватись і в наступившому році. Те саме зло, що було століття тому, відкрито панує і сьогодні. Бо ж старі люди не створять нової ери. Для відновлення життя треба відновлених людей. Сьогодні люди мають дуже різноманітні та розбіжні погляди. Ви можете зустріти фанатика, церковника поруч із фанатиком-безбожником. Їхні погляди цілком протилежні, але їхнє життя абсолютно одинакове. У життєвій практиці поміж ними нема найменшої різниці. Тому ясно, що їхня духовно моральна вартість є та сама, це такі самі люди по своїй суті, як і ті, які були перед народженням Христа. Отже, старі люди, яких відновлююча сила Христової науки, навіть не торкнулася. Тому ми проповідуємо Євангелію всіма доступними нам способами, не тільки безбожникам чи поганам, але також і так званим християнам, які по своїй поведінці нічим не відрізняються від безбожників. Ми переконалися самі на собі, що чиста непофальшована христова наука, яка спонукує людину до справедливого покаяння та навернення до Бога, є єдиною в силі відновити людське серце. Ми це пережили на собі, досвідчили самі особисто, тому маємо відвагу твердити, що це абсолютна правда. Ми також бачили інших великих і малих грішників, простих і освічених, як і вони під впливом Євангелії каялись, віддавали серця своїй господеві і ставали після того воїстину новими людьми. І це не фікція не самообман, не самовихваляння. Не лицемірство це така ж дійсна правда, як і та, що постійно ж народжується фізично щораз нові люди. Фікція, самообман, лицемірство не можуть тривати довго. А є мільйони віруючих, що навернулись в ранній молодості і прожили в Господі до глибокої старості і так в оновленому житті і відійшли до Господа. І ніколи ніхто їх не міг запідозрити в якомусь лицемірстві. Коли б таке духовне оновлення чи відродження було неможливе, то не писав би апостол: відновіться духом вашого розуму і задягніться в нового чоловіка. І не мав би він відваги так рішучо твердити, коли хто в Христі, той створіння нове, старе проминуло, тепер все нове. Про це читаємо в Другому листі до Корінтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І це відновлення апостол Павло також сам на собі пережив. Всі, ті, які читають Євангелію, знають, яким запеклим ворогом християнства був фарисей Савл. Здавалося, що ніякі сили не зможуть помирити його з християнством. А проте він не тільки не вернувся, але й став найбільше горливим апостолом Христовим. Він не тільки знав, що з ним сталося, але він постійно був свідком того, що ставалося з іншими, які навертались до Господа через його свідчення. Тому слова, хто в Христі, той створення нове, не були якоюсь фантазією в устах апостола, а були ствердженням очевидного факту. Так само й ми є свідками, що мертві християни вірою в Христа стають живими і ревними в служінні Христові. Грішники стають святими, жорстокі самолюбці стають добрими і співчутливими. П'яниці і злодії стають тверезими і доброчинними. Розпустики стають моральними та чистими. Злоріки та сквернослови стають богомільцями та прославляючими Бога, і так далі. І такі люди після свого навернення та відродження живуть у тих християнських чеснотах не раз багато літ і так вірними й відходять до Бога. То хіба це могли б бути лицеміри? Таке лицемірство не буває. Лицеміра вмить можна, якщо не збагнути, то вичути душею. Так, як усяку пофальшовану річ дуже легко і скоро можна пізнати, так само легко можна пізнати і лицеміра, і так само ясно видно тих, хто дійсно пережив чудо духовного відновлення. І всі, що є християнами і вірять у Христа як у Божого Сина, повинні ж хіба зрозуміти, що він надаремно не приходив би на цей світ і надаремно не віддав би себе в жертву за нас, коли б та його жертва не мала б ніякого впливу на наше життя. Адже ж написано, що він спасе віруючих не тільки від погибелі в пеклі, але й від гріха на землі і учинить тих грішників святими і новими людьми. Тому ми ще раз хочемо рішучо підкреслити, що коли з вами, шановні наші радіослухачі, не сталося цього оновлення, то це означає, що ви ще не в Христі. Ви, очевидно, вірите лише теоретично. Прийняли не Христа в своє серце, а обрадове християнство, яке не в силі змінити грішні природи людини. А тому нема чого і сподіватися чогось нового в новому році. Відверто наперед можемо сказати, що буде все старе: будуть старі гріхи, стара ненависть, старий гнів, старі сварки, старі турботи, старі забаганки. Словом, усе буде старе, хоч і в новому році. І тільки в тих, які повірять в Євангелію, не вернуться цілим серцем до Бога, щиро покаються та приймуть Христа як свого особистого Спасителя, тоді Бог задля Христа простить їм усі гріхи. Кров Ісуса Христа очистить їх, а Дух Святий відродить їх, і вони стануть новим створінням, і все в них буде нове. Ось такого оновлення. Я щиро бажаю всім нашим радіослухачам. Господім, нехай у тому допоможе. Амінь. Ви, Боже наш, ми глибоко свідомі того, що кожна хвилина нашого життя у Твоїх руках. І тому -то ми так глибоко вдячні тобі за те, що ти до цього часу оберігав наше життя і покровою Твоєю постійно вітав над нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти охороняв наших братів і сестер по цілому світові. І тепер, Господи Боже, коли ми закінчуємо цей старий рік. І робимо кроку вперед, у нове, ми молимося, щоб ласка Твоя, проведіння Твоє, воля Твоя і благословення Твої вітали над вибраним народом Твоїм. Вислухай молитви наші, владико наш і Боже наш. Ми благаємо Тебе в ім'я, полюбившого нас Спасителя, Ісуса Христа. І тільки. Для слави Його Амінь. Українське радіоблаговістя голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми. І просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь Йому і вічна влада. Амінь.